Добрий день! Я Скрипак Анжела Вікторівна, керівник вокального гуртка Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Сьогодні ми з вами поговоримо про основні правила співу. Дитячий голос можна порівняти з ніжним та тендітним музичним інструментом, який вимагає дбайливого користування, зберігання та захисту. Тому і існують правила, які забезпечують нормальне функціонування та розвиток голосового апарату дитини. На голос шкідливо можуть впливати як і природні умови, це холод, спека, так і продукти харчування. Не рекомендується перевантажувати шлунок, тому що це заважає правильно дихати під час співу. У роботі з дитячим голосом потрібно чергувати спів та відпочинок, тому що перевантаження голосового апарату дитини може призвести до його ушкодження, хвороби і навіть втрати голосу. Після заняття з вокалу не можна одразу виходити на вулицю. Треба остигнути в приміщенні десь приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин.